Пан Володимир питає, як влаштувати фундамент під металеві колони на терасі, щоб спочатку зробити дах, потім доробити терасу, тераса зі скритими балками та на стовпчатому фундаменті, тераса 3,5 на 7 метрів, дякую. Ну, пане Володимир, ви ж в мене досвідчений підписник, я ж бачу по вашій зірочці. Все ж таки, друзі, навіть коли до мене звертаються на консультацію і питання стосуються фундаменту, я задаю питання. Геологія є? Якщо геології немає, я консультацію не проводжу. Бо я не яснобачащий. Все ж таки, я звичайний інженер-будівельник. Якщо ви вважаєте, що у вас стовпчатого фундаменту достатньо, тобто ґрунти такі, що вони будуть тримати ваш стовпчатий фундамент, ну тоді так, без проблем. Справа у тому, що я не сторонник стовпчатих фундаментів, тому що я професійний будівельник, я несу відповідальність і економити, вибачте, $200 на ростверку я не буду клієнту. Ну, тому що це ризиково. Стовпчатий фундамент нестабілен по своїй суті, тому він закладається лише під геометрично жорсткі споруди, наприклад, контейнер, наприклад, каркасний будинок. Тераса такою спорудою не являється. Що це означає? Справа у тому, що стовпчаті фундаменти при осадках, нерівномірних осадках, цей може сісти, наприклад, на 5 мм, цей може сісти на 10 мм. І коли у вас, наприклад, ось тут от зверху воно перекособениться, і ви це побачите, то, звісно, можуть бути потім проблеми. Тому я, наприклад, якщо роблю стовпчатий фундамент, я все ж таки роблю об'єднуючий ростверк і лише потім все інше. Тому що саме ростверк дозволяє мені компенсувати оці от можливі нерівномірні деформації. Тому що, знаєте, як там налили сюди водички, там була дощова осінь, потім різко морози, боковий тиск, і цей стовпчатий фундамент вліво поїхав. Ілі нахилився, ілі морозом його обхватило і висмикнуло з ґрунту на 5-10 мм. Тобто це стовпчатий фундамент, тут все що завгодно може бути. Тому я без ростверка не роблю, вибачайте. Наступне. Далі наступна розрахункова схема. Справа у тому, що в залежності від того, яка розрахункова схема у вас може бути. Наприклад, у вас може бути рама і шарнір. Да? Тоді в такому разі вам треба на терасі забезпечити отут жорсткі вузли. Бачили отакі от рішення? Так, оце от забезпечує жорсткість рами, рамної конструкції. І в такому випадку у нас з вами буде більш стабільна конструкція на стовпчатому нашому фундаменті. І зверніть увагу, що от таке рішення, а може бути рішення наступне, коли ми з вами робимо защемлення, нам треба зробити защемлення, тобто колона стоїть жорстко, внизу защемлення, а вверху шарнір.
Бачите? Тобто, наприклад, по естетиці у нас з вами повинні бути більш легкі конструкції. Ми не хочемо от цих от речей робити, да? Не хочемо. Тобто ми хочемо більш легку конструкцію. Тоді вам отут треба забезпечити защемлення. І якщо шарнір зробити вам просто, тобто вирили яму, поставили стовп, забетонували і забули. Оце от ваш шарнір. Тому що в шарнірі нема моментів, немає згибаючих моментів, там нема чого. Ну і трубу ж забетонуйте, не забудьте в будь-якому випадку. А коли нам треба дати защемлення, вибачте, тут же так не проканає. Тому що, якщо буде сильне вітрове навантаження, а ви тут зробите шарніри, що зробиться з вашою терасою? Ну, вона складеться. Тобто, в такому випадку нам треба забезпечити жорстке об'єднання. І дивимось зверху. Малюю зверху. Зробили яму, поставили армування. А, вибачте, друзі, подвійне армування. Тому що тут буде працювати у нас в усі боки. Всередину поставили трубу і обетонували. Бачите? Тобто в такому випадку наша арматура може сприймати моменти, котрі можуть виникати. Тобто арматура буде працювати на розтягнення і не дасть нам, щоб колона зруйнувалася при боковому навантаженні. Бачите? Так. І іноді, от саме із-за цього, друзі, двойного армування доводиться збільшувати розмір колони на бетону навколо колони. Тому що подвійне армування по умовам вам треба дати захисний шар 50-70 мм, беремо 50. Далі між ячейками два діаметри заповнювача, тобто це десь мінімум 80 мм. Далі у вас колона, наприклад, сотая, плюс захисний шар це десь 160 мм, знову 80 і знову 50. Ну і додайте сюди товщину ще вашої арматури, там восьмерка, десятка, дванадцятка, плюс, плюс, плюс. І оцей от розмір можете порахувати, наскільки він одразу виростає. Але так, в такому випадку, якщо ми зробили відповідне армування, тобто зробили стовпчатий фундамент, стовпчатий фундамент, ростверк, армування, армування зав'язане зі стовпчатим фундаментом, додаткове подвійне армування. І ось тільки тоді ми можемо бути спокійні, що наші колони мають защемлення і витримують всі навантаження навіть під час будівництва даху. Зрозумів підхід? Тобто залежить від вашої архітектури, від вашого бачення цих вузлів.
От, і вашого підходу. Сподіваюся, друзі, вам відповідь була цікава. Отакі от рішення ви можете зустріти в наших проектах. Наприклад, в типовому проекті стоянка, котрий ви можете у нас придбати, от проект тераси з таким от самим фундаментом і запроєктований. Так, дякую за ваші коментарі під цим відео, друзі, і за ваші лайки, вподобайки. Ми йдемо з вами далі. І, до речі, мені постійно закидають, що у мене під відео куплені коментарі, тому що їх багато, тому що вони всі гарні. Тому, друзі, ви, будь ласка, якщо хочете, можете залишити поганий коментар, якусь гидоту, я вас обов'язково забаню, і ми з вами підемо далі. А що таке? А що таке? А що ви думали? А як інакше? Таке життя.